Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед почну з допомоги військовим. Передали 50 FPV-дронів для 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Передали черговим хлопцям порцію дронів. Хай добре служать і дає ворогам жару. Також у п'ятницю, 26 липня о 13:30 годині відкриємо анотаційну дошку Герою Олегу Самбурову. Освятимо пам'ятний знак на фасаді будинку на вулиці Івасюка, 24. Тому, будь ласка, приходіть. Дуже важливо вшанувати пам'ять наших героїв. Чергова дошка в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Сьогодні маю допис від військового, від Мирона Дмитрика з нашої 102-ї бригади. Є звернення щодо вчорашнього мого включення про те, що я мав призначити колишнього комбата 78-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони. Бачив цей відкритий пост. Поважаю позиції військових. Не можу судити про ті речі, які відбуваються на війні. Хай це судять ті, хто має судити, і ті, хто воював разом з Андрієм Тіроном. Але ухвалив для себе рішення, щоб не було лишніх розмов, бо розумію, що хто кого би не призначив на цю важку посаду комунального підприємства «Комфортний дім», все рівно буде багато питань і претензій. Тому оголошую відкритий конкурс на посаду. Хто хоче бути керівником даного підприємства, він повинен представити план розвитку даного підприємства, стратегію розвитку даного підприємства. Ну, але відразу хочу сказати, що я є сторонником створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Буквально на найближчу сесію йде програма підтримки новостворених ОСББ, де ми далі продовжуємо програму виділення по 100 тисяч гривень на новостворення ОСББ на енергоефективність. Тим паче, що зараз запрацює державна програма, яка стосується надання кредитних коштів, а також грантових коштів на сонячні батареї на ОСББ. І наші міжнародні партнери в першу чергу допомагають об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Але нема проблем, написали пост, є сумніви. Я ще раз підкреслюю, я не оцінюю, не маю права такого оцінювати тут в тилу, перебуваючи там командирів батальйонів чи військових, нехай військові між собою вирішують, але щоб не було якихось лишніх додаткових розмов, то щодо комфортного дому оголошуємо конкурс і, надіюся, будуть пропозиції по керівнику і бачення розвитку цього непростого підприємства, адже розуміємо, що зараз в теперішніх умовах знайти прибиральників, заплатити заробітну плату, бути ефективним в цих умовах надзвичайно важливо. Але вірю в те, що знайдеться така людина, яка запропонує такий план. Також завтра проведемо на Пасічній традиційний медичний четвер. Нагадую, що кожного останнього четверга місяця з 9 до 16 проводимо такий відкритий саме в ЦНАПах прийом медиків, прийом громадян. Цього четверга це буде Пасічна, ЦНАП, Галицька 124А. Бо здоров'я надзвичайно важливе. Також підтримуємо місцевих підприємців. Ви знаєте, що в нас є наша франківська мережа, яка розвивається, напівфабрикатів «Мука», ну і випускає більше 125 видів продукції, тому мав можливість на їхнє запрошення відвідати майстер-клас, дітки були, ліпили вареники, тому підтримую, підтримував, підтримую і далі буду підтримувати наше виробництво, наших підприємців, малий і середній бізнес, бо це є основа основ, і добре, що люди дають заробіток. І тому мав можливість сьогодні відвідати це підприємство на Мельника. Будь ласка, можете подивитися той сюжет. Ну і також ми підтримуємо, незважаючи на що, молодих письменників. Сьогодні була презентація першої книжки Вероніки Шеремет «Блаватний вітер розганяє ніч». Керівник цього проекту Ганна Дорошенко, відома письменниця. І дуже важливо, що молоді люди, 17-річна Вероніка Шеремет презентувала свою першу книгу. Дуже важливо, щоб українське слово, українська мова, українська ідея популяризувалася. І ще раз вічна пам'ять славної пам'яті Ірини Фаріон. Буквально сьогодні переглянув програму в пам'ять Ірини Фаріон, яка буде на сесії міської ради ухвалена. Ну і вірю в те, що сесія міської ради ухвалить це рішення. На завершення всім бажаю нам мудрості, єдності. Зараз надзвичайно важливо розуміти, що обставини є такі, що не потрібно шукати ворогів між собою, а потрібно об'єднуватися заради того, щоб була українська перемога. Дякую, слава Україні!